А ну давайте, друзі, приготуємо сьогодні блюдо з 90-х років: картопелька запечена з сальцем. Картопелька ріжеться навпіл, пришпандьорюється сало зубочисткою або сірником. Картопелька просочується цим жирочком. Смакотиння. Скажете, не мішленівська кухня? Ну, питання спірне, бо це давнє французьке блюдо і називається воно керафлет. Тільки там додається ще зелена цибулька і сир. Тобто до нас це блюдо дійшло трішечки в спрощеному варіанті. Це так само, наприклад, як салат олів'є, який дійшов до нас в дуже спрощеному варіанті. Ось, і, наприклад, ви знали, що олів'є – це досі французьке ім'я, яке використовується во Франції, так називають чоловіків во Франції, олів'є. Ось, ну і уявіть собі ситуацію, приходить до вас француз на ім'я Олів'є, і ви йому пропонуєте: "Олів'є, будеш олів'є?" Ну так є. <laughs> Смачного, друзі.